За сорок п'ять років існування науково-технічна бібліотека ПАЕС змінила кілька локацій, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року розташовується ось у цьому затишному приміщенні. Вона існує у складі групи технічної інформації виробничо-технічної служби та має три фонди – бібліотеки, архіву і державних стандартів. Усім цим господарством опікується чотири фахівчині – керівниця групи, бібліотекарка і двоє архіваріусів. У фонді бібліотеки переважно посібники, довідники, наукові доповіді, нормативні документи, технічні звіти, інструкції тощо. Завідувачка бібліотеки Яна Ільчик, як справжній провідник у царині знань, прокладає відвідувачам маршрут до потрібної інформації, консультує і радіє, коли бачить серед них молодь.
Ви знаєте, дуже зараз молоді приходить багато. Такі всі хлопчики, дівчата дуже інтересуються літературою. От для здачі екзаменів от вони приходять і питають, і оце зацікавлює.
Наразі в науково-технічній бібліотеці активно впроваджуються новітні технології. Це інформаційно-ресурсний майданчик з технічною можливістю працювати з інформаційними джерелами внутрішньої мережі та інтернету, електронними колекціями, енциклопедіями, словниками, довідниками, електронними версіями підручників, цифровими копіями зображень, книжок і журналів тощо. Тут можна переглядати відеоматеріали, надрукувати потрібну інформацію, самостійно удосконалювати свої знання з допомогою інтерактивних технологій, а також створювати власні ресурси. У читальному залі працівники АЕС за потреби можуть попрацювати й у форматі відеоконференції. То до яких тем найчастіше звертаються атомники?
Переважно це довідники і посібники. Більше так, по кранах, по експлуатації атомних станцій. У нас багато нормативної документації, яка поповнюється за рахунок коштів атомної станції, і переважно довідники.
Нині в бібліотеці є дві бази зберігання літератури – паперова і електронна. Для того, аби отримати електронну версію книги, її відскановують на спеціальному книжковому сканері, який дозволяє це робити, не розшиваючи паперовий примірник. А от найзагадковіше місце у науково-технічній бібліотеці, звісно, закрито від очей відвідувачів. Це архів. Тут підтримується певний температурний режим, рівень освітлення і вологості. За таких умов зберігання паперових документів відбувається найкращим чином. Це переважно проєктно-технічна документація, яка передається до архіву після завершення будівництва будь-якого об'єкта, креслення, технічні умови тощо.
Такі документи вводяться до каталогу, відскановуються на барабанному сканері, а потім вносяться ще й до електронного архіву.
Дуже зручно ним користуватися, тому що зараз ми ці документи, які вже стоять у нас на обліку електронному, ми їх скануємо, і можна зайти в цю базу і знайти необхідний документ по назві або по коду документа, і також відкрити його в електронному вигляді і передивитися саме креслення.
За словами пані Юлії, з проєктно-технічною документацією відвідувачі працюють чи не щодня. Трапляється також, що надходять запити з дирекції компанії та з інших АЕС. Звісно, у працівників групи технічної інформації є й своє бачення майбутньої сучасної бібліотеки. До цієї мети вони рухаються, може, не так швидко, як хотілося б, проте впевнено.